Великій родині Дмитрієвих подарували будинок. Наталія та Олександр переїхали на Прикарпаття з Оріхова Запорізької області. Зараз вони виховують сім прийомних дітей. І тепер сім'я має власний дім у Городенці.
У нас є досвід е, проживання в ліцеї, на, на підлозі, на карематах. Ми проживали в гуртожитках, е, ми були на квартирі, куди та, то, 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 то можна жити, то потім просять е, змінити. Ну, тобто, і коли пані Алла запросила, сказала, що є така можливість, я, знаєте, я спочатку мої діти не повірили цьому. Вони кажуть: мам, ну не може такого бути, ну як так, що хтось нам просто от так візьме і віддасть будинок. А потім, коли е, м, пані Інна е, прислала нам фотографії, і вони подивилися і сказали: та, це, це будинок, це правда, це, це, це. Тобто, це щастя не було е, меж.
Будинок придбали влітку завдяки співпраці благодійного фонду ес о ес «Дитячі містечка Україна» і небайдужим мешканцям міста Валлізелен, що у Швейцарії.
Швейцарські громадяни скинулися своїми невеличкими накопиченнями, своїми пожертвами і дали цю суму нам, ес о ес «Дитяче містечко». А ми, в свою чергу, звернулися до наших друзів і партнерів громади Городенка і знайшли цей чудовий дім. І сім'я тепер буде в ньому жити завдяки оцій добрій волі людей двох громад.
Діти поселилися в цьому будинку, вони ходять в нашу школу. Є надія на те, що діти тут залишаться, одружаться, будуть мати свої сім'ї. Ну і наш рід городенський буде тільки збільшуватися.
У двоповерховому будинку зроблений ремонт, є всі необхідні меблі та побутова техніка. А головне, у кожної дитини тепер свій власний простір – кімната, обладнане місце для навчання, комфорт і затишок. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».